Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії BELAUTO, модель BOL 0110LF. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться фара. Ось така кругла. Металеве кріплення, фіксуючі елементи і також інструкція з гарантійним талоном. Дана фара на один світлодіод, потужність фари 10 Вт, корпус абсолютно повністю металевий, є пасивна система охолодження у вигляді радіаторів. Фара повністю герметично заклеєна, попереду міцний пластик встановлений. Діаметр фари 57 мм, по розмірам по глибині 67 мм. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт за допомогою стандартних дротів. Зараз ми фару під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так відсвічує фара. Білий колір світла доволі яскраво відсвічує. Потужність фари, нагадаю, 10 Вт. Фара абсолютно універсальна. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 1000 люмен.